Друзі, вас вітає АресТВ. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Музикант побажав удачі бійцям Ізраїлю і вірить, що країна скоро переможе терористів. Лідер гурту «Машина времени» Андрій Макаревич, який разом з дружиною Ейнат Кляйн та однорічним сином Ейтаном живе в Ізраїлі, вийшов на зв'язок з шанувальниками. Як відомо, до Ізраїлю з Росії музикант з родиною переїхав у березні дві тисячі двадцять другого року. Макаревич публічно виступив проти кривавої політики Путіна і підтримав Україну. Сім годин тому Макаревич на своїй сторінці в Інстаграм зробив перший пост після вторгнення терористичного угруповання ХАМАС на територію Ізраїлю. Артист повідомив, що з ним все гаразд. Наразі він перебуває в концертному турі містами Європи. Виконавець висловив сподівання, що ізраїльські бійці скоро переможуть терористів. У світлі того, що відбувається, жодного бажання немає хвалитися успішними концертами, а також обговорювати мирні висловлювання, які російська жовтуха приписує мені. Тим не менш, сьогодні завершили тур Німеччиною і завтра летимо до Лондона. Бажаю удачі нашим бійцям і рахую години та дні до нашої перемоги. Будь ласка, будьте живі, написав Макаревич. А з інстаграм дружини музиканта Ейнат Кляйн стало зрозуміло, що вона з сином теж в безпеці і наразі перебуває в Бутані, країні у Південній Азії. Нагадаємо, раніше з шанувальниками на зв'язок вийшов артист Максим Галкін, який з Аллою Пугачовою та їхніми десятирічними двійнятами теж живе в Ізраїлі. Сюди родина приїхала після повномасштабного вторгнення Р Ф до України. Галкін та Пугачова підтримали Україну. Як розповів гуморист, вранці сьомого жовтня вони з родиною прокинулися від сирен. Подружжя проживає в Тель-Авіві. Втім, ближче до вечора Галкін все ж таки з'явився у мережі та опублікував фото з прапором Ізраїлю в Інстаграм. Артист написав про те, що вони з родиною о шостій ранку прокинулися від сирен. Також Максим підтримав народ країни та висловив співчуття усім постраждалим від військового конфлікту. Сьогодні о шостій тридцять нас розбудили сирени. Важкий час для Ізраїлю. Співчуття загиблим та їхнім родинам. Моліться за всіх, хто взятий в заручники. Ізраїль переможе, написав Галкін. Тим часом росіяни вкотре показали свою цинічність та зловтіху. Увесь цей час, поки Пугачова та Галкін не виходили на зв'язок з фанами, користувачі з Р Ф виливали всю жовч та єхидство на адресу пари у гнівних коментарях. Росіяни в такий спосіб хотіли помститися за те, що подружжя підтримали Україну в війні. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.